Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хіба, каже Ісус, отих 18 людей, на яких упала Силоамська вежа, чи вони були більші грішники, як ті інші галилеяни? Та ні, каже Господь, але як не покаєтеся, то будете мати таку саму участь. І я собі думаю, хіба жителі 118-го будинку в місті Дніпрі, куди прилетіла ракета, були більші грішники, чим решта жителів міста Дніпра? Та ні. Але як не покаєтеся, буде з вами таке саме. Господь Бог допускає всякі катаклізми і кривди не для того, щоб люди постраждали, а для того, щоб люди навернулися. Щоб люди навернулися, щоб вони спам'яталися, що життя коротке, що треба покаятися, бо час близько. І якщо люди покаються, всі навернуться, скажуть: Господи, прости нам нашу дурість, прости нам нашу закам'янілість нашого серця, Господи. Молимо до Тебе і взиваємо від всіх церков, яких Ти позбирав, Боже, людей, які прийшли до Тебе, всіх, хто нас дивляться, всіх, хто збираються в ім'я Боже. Бо навіть серед цих не всі покаялися, не всі навернулися, не всі змінили своє життя. Коли Бог приходив в твоє життя, ти не можеш бути таким, як був вчора. Ти маєш бути іншим. Ти маєш змінитися. Каже апостол Павло, що той, хто прийняв Ісуса, вже не може грішити. Люди собі думають: о, як я вже повірив в Бога, то я вже можу грішити, все, що хочу робити, мені гріх не записується. Ні, не так. Коли ти приймеш Ісуса, ти вже не зможеш грішити. А якщо ти ще грішиш, то ти ще його не прийняв до кінця. Прийняття Бога – це не є щось таке, знаєте, як прийняти таблетку, випив і ти вже її прийняв. Приймати Бога – це процес. Так як діти от здобувають науку, ходять до школи від першого класу до 11-го. І це є процес.
Для когось прийняти Ісуса достатньо року, а для когось треба 3 роки, для когось 5, а для когось 20 років. А хто аж у 50 років прийшов до Бога, прийняв Його в тій повноті, примірній, якій би мало би бути. Але прийнявши Ісуса, розуміє, що я заглиблююся в то знання чим раз все глибше та й глибше. Тобто це є постійний процес пізнання Бога. І чим глибше ти його пізнаєш, чим повніше ти його приймеш, тим життя твоє буде інше. І тому Господь Бог хоче покаяння, хоче, щоб ми змінилися. Не для того, щоб тільки себе врятувати, але ти змінився, і на тебе люди дивляться, і починають також мінятися. Чи не замітили ви, наскільки я говорю про місто Дніпро, наскільки змінилися тут люди і відношення? Змінилися дуже сильно. Я вам кажу, що людям подобається бути нормальними. Тепер, коли вже стоять над червоним світлом на світофорі, тепер взагалі немає нічого навіть цього дивного. Ну, взагалі не дивно, типу таке, а інакше й бути не може. А я пам'ятаю перший раз, коли машини нема, світофор червоний для пішохода, і він стоїть. Я думаю, боже мій, яке дурне, нема машини, він чого стоїть дурно? А тепер для нас це вже норма. І це чудесно. І коли я бачу, коли водії на дорогих машинах стараються пропустити, стараються показати, що, ну, свою вихованість, і мені це дуже приємно. Це говорить то, що люди прийняли Ісуса. Це не означає, що вони йдуть до церкви, б'ють поклони, ходять в шапці, ходять в хустці до церкви і так далі. Ні. Це говорить про те, що Бог торкнувся їх, і вони прийняли Бога. І Бог приведе кожного по своїй дорозі, бо той, хто приймає Ісуса, він міняється. І коли людина міняється, вона міняє навколо себе інших. Тому і кажу вам, як не покаєтеся, буде з вами така участь, як з тими, на кого впала Силоамська башня. Буде таке, як з тою ракетою, що прилетіла в той будинок один чи інший. Чи в Тернополі, в той будинок. Прилетіла ракета. Там що люди були більше грішні, як решту тернополян? Ні. Але це, щоб ви бачили. Бо як не покаєтеся, загинете такою самою смертю. Це не я кажу, я не пророкую, я передаю вам Слово Ісуса Христа.
І каже оту притчу Господь. Закликав виноградаря і каже, дивись, я третій рік вже приходжу до цієї смоковниці, я її дивлюсь і не маю на ній плоду, зрубай її. А він каже, слухай, пане, давай я її обкопаю, обкладу гноєм, буду трошки подбаю, там підріжу. І це, якщо вона вже на другий рік не вродить, <coughs> то тоді зрубаєш. Як думаєте, для кого він сказав ту притчу? Що він мав на увазі, Ісус? Він мав на увазі кожного із вас. Бо це нас дуже стосується. Скільки йде війна? Христос приходить на тебе, як до смоковниці, а плоду нема. Зрубай, каже. Виноградар каже, Господи, почекай, почекай. Давай я це обкопаю. Ну, дам все, що треба цій людині. Маючи на увазі ту смоковницю, ми порівнюємо з людиною, так? І вже як не дасть потім плоду, то вже її зрубаєш. Вам лишився рік. Якщо не покається, то Бог вас зрубає. Прийміть Ісуса. Прийміть і перемініть своє життя. Ви будете зрубані, як та смоковниця, про яку говорить Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, ми повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас як первоплоди, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. І для цього Він нас покликав благовістуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Стійте, отже, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, чи листовно. Нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що возлюбив нас і дав нам у своїй благодаті вічну втіху і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі добрім слові.
А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє слово ширилося та прославлялося, як у вас, і щоб ми визволилися від безпутіх та лукавих людей, <clears throat> бо не усіх віра, Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про галилеянин, яких кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Озвався він і сказав їм: гадаєте, що ті галилеяни, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі галилеяни? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті 18, на яких упала Силоамська башта і їх забила, гадаєте, що були більше винні, ніж усі помешканці Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. І він розповів цю притчу. Один чоловік мав смоковницю посаджену в його винограднику. Прийшов він і став шукати на ній плоду, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце 3 роки, як я приходжу, і шукаючи плоду на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона займає землю? А той озвався до нього: Поли, пане, лиши її на цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм, може, що вродить наступного року, а як ні, зрубаєш її.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.